Друзі, всім добрий ранок. Сьогодні неділя, вихідний день.
Добрий ранок.
Розкладаємо вудки. Приїхали ми сьогодні, ну так, зранку до вечора на денну риболовлю у Берем'яни. п'ятдесятий п'ятдесят перший сектор у нас, ну десь дев'яносто п'ять відсотків секторів зайнято. День коштує триста гривень, доба п'ятсот. Плюс за кораблик двісті п'ятдесят гривень. Е, якщо в день, якщо денна риболовля, то чотири кілограми можна забирати, а нічна п'ять кілограмів. І в принципі я цього року це вже тут четвертий чи п'ятий раз. І найбільше сьогодні людей. Я думаю, навпаки, осінь, що будуть менше їздити, а то влітку так не було людей. Машина в машину, вудки в вудку. Водойма велика, і туди все, і туди все зайнято. Та добре, в принципі, добре, що люди їздять, ловлять. Такі вудки вже на, на родподі, але ще нічого не закидали. Йду зараз замішаю прикормку, покажу, на що будемо ловити, чим кормити. Будемо ловити на флет сьогодні. Два метод мікса від Robin, то все сьогодні буде від Robin торгової марки. Ну, полуниця і тутті фруті. А цей сухий, а це я вчора вдома вечором замішав. Якщо мішаєте вдома, то щоб не з крана вода була. Ну, ще чуть-чуть дозволожити треба. Так, то вона вже впиталась повністю. Отак, до відро я наберу води. Так що прикормка вже готова, пелець методний. Ще додав чуть води і можна забивати. Так, я взяв теж ліквід, полуниця, кисла груша. Така сьогодні буде полунична. Що зараз? Висипаю, маю півпачки пелеца, медіум мікс, навіть менше ніж півпачки. Зараз мішаю корм. Пелець. Трошки бойлів кришу. Добре, що це все готове у мене у цих консервах. Прокормку тільки висипав, ліквідом залив і можна кормити.
І консерви мікрозерна. Такі від Robin. Конопля. Мікрозерна. шість мікрозерен, конопля. Тигровий горіх має бути. А мікс зерен мелених. Теж, бачите, полуниця бергамот. А сьогодні буде така полунична прикормка. А взяв банку тигрового горіха. Якщо карась чи плотвичка буде виїдати весь дрібний корм, то принаймні я буду знати, що в точці точно є щось грубше. Конопля мелена. А і ще баночку такої кукурудзи. До речі, банки так плотно набиті прикормкою. Ні, півбаночки, решта вода. Тигровий горіх. Так, і це все залию ліквідом. Полуниця кисла груша. О! Все, в принципі, прикормка готова. На флети, як вже казав, поставив вісімки такі спеції і десятки. Світ. Баланс. На двох вудках вісімки попапи, а на двох вудках будуть десяті баланс. Світ. Світ і спеції. Маємо кораблик один, зараз будемо завозити корабликом аж під ту сторону. Відстань велика. Потім передає сонячна. От ніч, до речі, сьогодні шістнадцять градусів, така дуже тепла.
О, перець за, за ніч впитався. Гарний м'якенький став. І вже й покльовка зразу. Карася.
Карась? Що не знаю.
Та добре, добре. Підсак ще не розкладений.
Та так витягне.
Десь який карасик. Розкладай підсак.
Ага, нормально.
Так, карасик файний. На, на вісімку спеції. Ну, даш мені підсак?
Так є?
Є. Карасі є.
Але у рясці не газувати. А то, що він запливе по інерції в ряску, нічого йому не буде.
Файний карасик.
Ну, ти може підніме, не крути. Тут?
Ну, на вісімки карась іде. Та ясно, і короп клюне, але поки що не знаю, поки що ловим. Як буде і так далі, то підловлю карасів і поставлю більші гачки і дванадцять баланс. Е, тут на цій водоймі то з цієї, тільки з цієї сторони можна ловити, а з тої сторони не можна. Там тишина, там багато очерету і риба там сидить, тому і туди треба або докидати, або завозити. Не означає, що вся риба таки там. Та завозять там далі також, е, бачу, корабликом возять. У мене знову покльовка в берег.
Він не пішов до камишів, але ні, то він не правий.
Та я йду візьму ту вудку, як хочеш.
Зараз запутав, знаєш, що буває.
Так, це ця, ну, та, я бачу, повністю висить.
Перед останнім. Він аж тут, диви. То не зачепив, а тут зачепив.
Та, зачепив ту просто.
А то щось є, диви. Я зачепив якусь кормушку. Чи когось відорвалася кормушка, ні?
Ну.
З черваками.
Ну, то він і зловився на неї.
А потім чіпив мої флет, так?
Та, прикинь. Хтось закинув пружинку, але вона обірвалась в нього. На цю пружину зловився карась. Але ще був на гачку черв'як, значить це сьогодні закинули.
У вас не обривало кормушку?
Не ваша, ні? Ясно. Ну вже, було б ваша, було б з рибу. То зловився карась, плив і зачепив за жилку. Разом з кормушкою пливав. Бонус, Олег, треба таке чисті.
І що з цим?
Так, маєш робочу кормушку. Стара черв'яків.
Чисто.
Ну, восьмі ці попапчики, то, бачите. На балансі ні одного карася на десятий, а ці яскраві попапи, то карасі файні клюють. Але далі чіпляю восьмий баланс, восьмий попап. Клюють карасі, нехай клюють. Ну, то таке місце ще не розкормлене. Що возимо, кормимо, до вечора час є. І на коропа. Почався кльов, і то не хилий кльов.
Та є карась?
Є.
Ти би підсак поклав прямо там. Отой мей.
Та якщо він вже сюди дотягнувся, то, то вже по цій рясці його підтягнути. Кожен за нижню губу чіпляється. Файні карасі. Караси колега. Поки що коропа немає.
Mm.
Дванадцятий баланс буде.
Хоча на дванадцять також може карась летіти. Одна вудка крайня ця вже буде в мене стояти на дванадцятку. Стояли десятки балансилося на, на карасі, то на вісімочку. Попап. Спеції. Ця крайня вудка в мене буде на, на дванадцять. Треба метод міксу розробити. Ще десь на, на скільки? На чотири, на п'ять кормушок. Ну, ну п'ять-шість.
Та я багато не все.
Це на нас двох, то я ще одну зараз по-любому замішаю, не воно собі стоїть. Ось таке наше місце, але машину ми там лишали, бо тут, бачите, нема де машину лишити, і тому, напевно, тут і рибаків не було. Ми тут розмістились.
Добре, тут не треба далеко забродити. Так, то
Та, то таке ніби непогане місце, ні?
уютно, кот.
Та, таке уютне, це справді. Влучне слово. То, що забродити, треба, але то таке. Та ще ніби передає тепло, що, думаю, поїдемо з ночівлею ще в вересні. Борзі карасі. Ні, ну карась файний тут. Нічого не скажеш. Всі карасі на вісімку. І тут. Карасище. Файно. Тим, тим більше з цієї водойми добрі, солодкі такі. Смачні. Подзвонив до кума. Коля, то він на іншій водоймі, він там вже раніше домовився їхати з співробітниками. З ночівлею вчора поїхали. Каже, два карасі тільки. Ну, один такий грам шістсот сімсот, один грам триста. І все. Не густо в них. Коропа нема. О!
Чи зачепив, чи що?
Це зацеп такий?
Щось б'є?
Ні, є, є. Це риба, Олег, це крупна риба. Це крупняк є. А! Та пішов, пішов, він такий доста пішов право, що поза того рибака аж. Не зайде вже за ті вудки.
Я тебе згадаю.
Іде на мене. Ну, піддається.
Не спіши. Тут хлопці багато вудок, ще я зараз їх збереш вудки.
Ні, ні, не зберу.
Попусти чуть фрикціон. Не знаю, ти треба ти підійшов, але все, все. Є! О! Ну, сазан файний. Будемо важити зараз чи потім?
Ні, ні, то важно, то що вже він вже тут.
Ну, п'ять кілограм є. п'ять двісті з мішком, десь п'ять, п'ять кілограм точно є.
П'ять дві. Ну є.
Скільки мішок важить? сто сімдесят грам. п'ять кілограм п'ятдесят грам. Зараз кладу його в більший мішок, потім ще на весело подивимось.
Загальна фотографія.
Так. Ми ловимо на все то саме. Тобто у нас однакові гачки, прикормка. Це на вісімку взяв попап. Ну, бач, на вісімку попапчик. Однакові флети, все однаково. У нас то, що в кого клюне, то в кого клюне. І, і завозимо теж на однакову дистанцію. А там вже як, як карта ляже. Що, забиваєш флет на ще одного коропа?
Так.
Чи є на кілька флетів, але я вже і ще один розробив. Дві пачки сьогодні перець піде. Так, друзі, і в мене покльовка короп. Не такий, як твій, але короп. Ай, бери, бери. Є. Класно.
Нормально, нормально, це вже теж нормально.
До речі, теж на вісімку. Бач? Я хотів ставити більше, то може не треба, навпаки ставити менші попап.
О.
У мене стоять два баланси і вісімка. І не на вісімку, і карасі, і короп на цю вісімку.
Зараз я знімлю.
Давай зважимо цього теж. Мінус сто сімдесят грам. Віднімаємо.
два двісті тридцять.
Ну, два кілограми.
два двісті сорок п'ять. Мінус сто сімдесят є, два кілограми є. Там два з хвостиком. Файнецько, два кілограми. Є.
Щось то, то, певно, так.
Карась, нічого, карась теж добре. Ну, здоровий. Думав, що буду ставити десятки, дванадцятки. Поставлю свіжий попап.
Ну, то ще й шість на вісім можна класти ті тік-таки ті.
А то, а то на вісімку.
Що вони взяли, ну,
Все клює на вісімку. Я навіть на десятку не зловив баланс.
п'ять три.
Ну, одним словом, дванадцята година вже. Карась вже, можна сказати, що перестав клювати. Але вітер є, непогано. Думаю, ще, ще, ще будуть покльовки. І думаю, що коропа одна з двох покльовка до вечора би мала бути. А на рахунок цієї продукції Robin, бо вже її запитують, особисті питають, чи вартує брати. Ну, друзі, самі бачите. До речі, є навіть знижка. У мене десять, промокод на знижку десять відсотків на сайті, якщо замовляти на сайті Robin, то я залишу в описі під відео. Карасевич. Добре.
Не короб? Щось, щось взяло, ну.
Ще одна покльовка короп.
Ну, такий як той.
Та десь.
Напевне, братішка його.
Та десь такий в районі двох кілограмів. Такий десь, ні?
Ну.
Тож двушка. Ну та.
Може два з половиною той.
Та. Такий десь як той, ні? Ну, два п'ятсот.
Ні, ну той був менший.
Ну, два п'ятсот двадцять. Ну, та той був чуть-чуть менший цей. Там два, два триста з хвостиком. Ставлю я на всіх вудках уже вісімки по папи.
Тут легше йде, там щось тяжко йшло. А тут уже легше.
Є Олега коропець.
Бо він...
Такий, такий, в районі двох.
Думав, що... Я думав, що вже такий, як той, хоч на п'ять.
Теж такий за два.
Два, ну, два з половиною, я казав. Два.
Свіжий попап. Раз.
Йо, куди, куди? Ти куди ваша? А.
Він тут, але нижче пусти його. Підсак нижче пусти. Треба було взяти. Зараз бери. Є.
Та ні, нормально, нормально.
Три плюси.
Чотири, ну.
О.
Сидиш, така сидиш.
Десь вісімка і вісімка. Файно.
Ну.
Зараз зважимо. Ну і зважимо. Вже всіх важимо, вже і цього зважимо.
Ну, ні, ну тут десь три кілограми або.
Та, три чотириста вісімдесят. Три плюс є. Файні. Трьошечка. Обід жара, аж тепер клює. З десятої години десь. Чекайте, ми скільки вже зловили? П'ять штук. Половина третьої, чотирнадцять тридцять. Та й файно, вже файно. П'ять коропів спіймали від два, від двох до п'яти кілограм. Плюс карасів там більше десятка. Година шістнадцять сорок п'ять. Зловила щойно, ну як там десять хвилин тому по карасеві. Перезвезли вудочки і вже чекаємо. Так, буде ще один крупнячок чи що скажеш? Комент? Який комент?
Ні, це напевно такі на три.
Два, два кілограми, так? Добрий то. Та йде в сторону, блін. Це не два кілограми. Переважно там такі, що на два кілограми, то вони якось прямо йшли. Їх можна було швидше підтягувати. А це, а це знов пішов в сторону. Є, є, файний, файний.
Ха-ха. Знов файненький. Оце справа риболовля. Ха-ха-ха. Файний, файний, відчіпай. Зважим. Зважені і щасливі. <laughs> Риби зважені, а ми щасливі. чотири сімсот шістдесят. Ну, чотири з половиною є. Файно. Я цього вже так може в мішку поставлю. два чотириста. Ще ось такий коробчик. два чотириста. Так, друзі, ми вже збираємось. Вудки ще в воді. Йдемо зараз подивимось на улов. Відпустимо рибу. Це все донести. <laughs>
Ці класні лускаті, не?
Так, улов суперовий.
Зараз гарна погода, ти сиділи.
Давай йдемо, закругляйся.
Добре, добре, давай. Що йдемо?
Та йдемо відпускати, бери, берем. Бери цього з цих сазанів. Бери, бери. Оце красота. Оба. Клас. Сазани, ні? Самі справжні сазани.
Але
Оці саме такі довгі.
а вони потужні, вони сильні піпець.
Ну. А в тебе. Ой. Такі сазани. Гарна рибка. Одного коробця беремо. І якраз карасиків. Та й норма буде. Дуже вдала риболовля було, як за цілий день, то файно-файно спіймала. двадцять п'ять кілограмів на двох. Може навіть і більше, ми так прикинули. У підрахунках десь двадцять п'ять кілограмчиків.
Берем'яни водойма. Контакт ще, координати ставка скину. Тут був я чотири чи п'ять разів цього року і кожен раз, в принципі, з рибою. Ось так це озеро до нас щедре. Думав, що сьогодні їдемо на день, так то з ночівлею їздили, сьогодні на день, думаю, не знати, як воно буде, а то половили навіть дуже файно. Таке, друзі, посилання на, на сайт Robin і десятивідсоткова знижка буде на, на їхню продукцію, буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі!